Сьогодні в ремонті Renault Scennik 2 2000 якогось там лохматого року. Проблема в тому, що не їде, відстрелюється. Комп'ютер підключав, помилок ніяких немає. Довго заводиться. Довго заводиться. Перших 2-3 рази нажимаємо на газ. Відклик нормальний. Це газполік. Нажали, тримає, тримає, не набирає обертів. І відстрелюється. Так, машинка працює, комп'ютер підключав, помилок немає, хоча сервіс загорівся, незрозуміло чого. Ну, то таке, ну якби я догадуюсь. Проблема. Проблема. А, у нас тут є чарівна кнопочка. Заставив власника заправити газ. І на газу у нас. Зараз переключиться на газ. На газу у нас такої проблеми немає. Одні мотористи кажуть, що це проблема в дросельній заслонці. Я йому скажу напряму, що ні. Ні, Тарасику, проблема не в дросельній заслонці. І навіть підключивши оригінальний канкліп, ну, китайський, там немає так як такого адаптації дросельної заслонки. В Пірені там є, але симптоми зовсім інші, коли дросельна заслонка починає колупати голову. О, машинка перейшла на газ. На газу вона чітко працює. Я б'ю на бензонасос. Розбираємо бензонасос. Долазимо до бензонасоса і розбираємо. І так, замінили бензонасос. Фірма Magneti Marelli. Ось такий номерок. Може, комусь треба. Машинку завели. І момент істини.
Ай, да гарно. Це ж воно 16 клапане, чи яке то там двохлітрове. Все, підписуємося, ставимо лайки.